Друзі, всім привіт! Давно в мене на каналі не було ніяких відосів. Чи то новин не було, чи то в очікуванні контрнаступу. До речі, заздалегідь вибачаюся за звук, тому що я десь втратив свій міні-мікрофон, треба буде придбати новий і вирішив трішки поекспериментувати з фоном. Вийшов з альтанки своєї, ну і зараз сижу на терасі. Тут, правда, птички, пташки, <laughs> вибачте, цвірінькають, там сусід генератор завів. Ну, коротше, можуть бути деякі негаразди. Але перейдемо до справи. Значить, в нас сьогодні порядок такий. 9 травня, значить, День Європи. Україна вирішила чи то перенести, чи то одночасно відзначати і 9, і 8, чи то з наступного року. А я так і не зрозумів, ну, як я зрозумів, що в нас 8 травня тепер відзначають День пам'яті та перемоги, пам'яті над загиблими у Другій світовій, значить, і перемоги у Другій світовій. А ось, ну, чому 8-го? Тому що 8 травня був підписаний договір мирний. Ну, а так як Сталін, ви в цю історію, напевно, всі знаєте, так як Сталін хотів, звісно, відокремитись, він собі зробив 9 травня, тому що, типу, він вважав це нібито своєю перемогою, і, типу, на Московії вже було там перша година ночі 9 травня. Ну і, значить, в нас, як і у всьому світі, тепер це, ну, не знаю, з одного боку свято, з іншого боку день жалоби. Ну, для мене, чесно, більше день жалоби, тому що, ну, якось дивно святкувати там втрату мільйонів українців тільки у Другій світовій. А ось 9 травня тепер в нас День Європи. І День Європи відмічається вже з сьогодення. Тобто я вас всіх вітаю. Саме в Європу ми йдемо. Сьогодні приїхала легендарна Урсула фон дер Ляєн. І, ну, такого ніби щось вау, я, якщо чесно, від неї не почув. Там була досить стандартна прес-конференція, хоча гарна новина, а це Європа ще на один рік продовжила без митну торгівлю, тобто всі товари, які йдуть з України, вони не оподатковуються. І це Насправді дуже крутий плюс для нашої економіки воєнної. Тобто всі, хто щось ще можуть виробляти в Україні, можуть поставляти в Європу, і через те, що немає ніякого мита, значить, наші товари можуть конкурувати в плані ціни. Тобто якість, звісно, товарів, мабуть, дещо гірша. Ну, знову ж таки, треба брати різні категорії, десь, можливо, і краще. Ну, але тому що нема мита, значить, товари конкурують. Ну і, до речі, це непоганий сигнал всім у Європі, що з одного боку війна продовжується, да, з іншого боку вже другий рік Україна входить, ну, насправді, в митний Європейський Союз. А це, ну, як мені здається, такий суттєвий крок. Тобто війна пройде, і Європа, мабуть, вже подумає, а типу треба відміняти чи не треба. Насправді вже європейські виробники дехто звикли, дехто не звикли. Там, знову ж таки, є в нас нюанс по зерну. До речі, не знаю, говорив я в минулому відео чи в цьому скажу. По зерну, значить, домовилися, взяли там якийсь тайм-аут і, значить, Україна тільки транзитом може переганяти зерно далі у Європу. А ось всі ці країни, які наші сусіди, вони, ну, з Україною, вибачте, нічого зробити не змогли. Тобто цю конкуренцію вони виграти не змогли. І логічно, що їх виробники, ну, далі почали протестувати. Але, як на мене, пройде деякий час, і все це врегулюється, і, в принципі, в цьому сенсі Україну чекає досить непогане майбутнє. Але, до речі, вчора на стрімі мені один з моїх глядачів сказав, що зараз на Ягодині, це перехід між Україною і Польщею, а знову ж таки протестують вже польські якісь транспортні компанії. І знову ж таки історія та сама, просять дозволи, тому що не можуть виграти конкуренцію. І це, в принципі, логічно, тому що в Україні велика інфляція, Україна в стані війни, і, значить, наші транспортні компанії, наші водії, вони, звісно, готові отримувати набагато меншу заробітну плату, ніж поляки, ніж там європейці. І це, звісно, все призводить до таких от стрибків на ринку. Але, знов ж таки, ну, тут нікуди не підеш, Європа – це бюрократія, треба розмовляти, треба домовлятися, а знов ж таки є Єврокомісія, а є, тобто це такий надорган, да, над всіми європейськими країнами, який регулює ці оці поняття, і з іншого боку є там керівництво наших країн-сусідів, тобто там поляки, словаки і так далі. І з ними також треба знаходити спільну мову. Ну, але маємо те, що маємо. Тут потрібен деякий час, і потрібно терпіння і з нашого боку, і з їхнього боку. Ну, я думаю, що знову ж таки все буде добре. Значить, 9 травня, парад перемоги. Я в себе, ну, на Московії парад перемоги. Я, чесно сказати, не дивився, тому що, да якось не хотів. Мені просто, мене навіть не стільки від Путіна нудило, скільки від ось тієї просто компанії, як я в себе в Телеграмі написав, елітних ескортниць. Тобто, ну, ви знаєте, є там проституція, є ескорт, є дівчата чи хлопці, щоб нікого не обідати, дешевші, дорожчі. І ось це, значить, такі найдорожчі хлопці, там 7 президентів, вони беруть дуже дорого. Це президент, всіх, на жаль, не запам'ятав, але там Казахстану, прем'єр-міністр Вірменії, Туркменістан, Таджикистан, Лукашенко. До речі, Лукашенко захворів і каже, дуже-дуже тяжко захворів. Тож маємо шанс, що одним диктатором стане менше. І це насправді дуже посилить наші позиції, тому що Москві треба буде дивитися, а що ж там в Білорусі, що робити. Типу, там через 2-3 місяці після можливої смерті президента потрібно буде оголошувати якось вибори, а білоруси чи проголосують, чи не проголосують, типу, можна буде знову фальсифікувати так просто, чи треба буде щось придумувати. Ну, тобто це така історія, яка, звісно, на руку нам, не на руку Путіну, і, ну, <laughs> поставимо, так би мовити, свічку, затримуємо дихання, щоб <laughs> все вдалося. Хоча, ну, мабуть, смерті бажати нікому не можна, але, напевно, в такій ситуації, як в нас, це ок. Ну і, значить, чому ескортниці? Тому що, ну, по-перше, всі розуміли, Путін в ізоляції. Путін, значить, у Гаазі проходить як людина, яка краде українських дітей, як обвинувачуваний. Тобто він не може нікуди поїхати. І тупо чуваки з тих постсовкових країн, розуміючи це все, їдуть. Їдуть ж не просто так, їдуть за бабки, тобто за великі якісь контракти для їх типу країн. А насправді, ну, в їх країнах ми розуміємо, хто займається, знову ж таки, тим всім великим бізнесом. Тобто челіки там своїм друзякам чи своїм Там братам, сестрам, ну, тупо віддають великі контракти від Росії на декілька мільярдів доларів, тому що от Путіна треба відмазати. І це бридко, це гидко і реально ганьба там тим Токаєвим і всім іншим за те, що вони беруть на себе такий гріх. Тобто весь цивілізований світ, він йде геть від Росії. Там, звісно, є бізнесмени, які хочуть там щось заробити, підзаробити, ну це завжди буде. Але ви офіційні особи, нахіра ви пачкаєтеся тупо чуваком, якому там залишилось, ну, там, чи рік, чи то два, чи то декілька років. Вже з Путіним все давно ясно. Він, ну, нікому не цікавий в цьому світі. Ну, але така от елітна компанія ескортниць приїхала, значить, хлопчики по визову, приїхали підзаробити. І просто, ну, їхній електорат, не знаю, їх аудиторія в країнах, звісно, нічого не зрозуміє. Там на мене навіть дехто обідився в Телеграмі. Але, знову ж таки, є такі дуріки, які думають, якщо ти кажеш, що там президент Казахстану хуйло, то це значить, ти негативно ставишся до Казахстану. Хоча, звісно, це, ну, такий маразматичний підхід, і нічого спільного з образою для Казахстану це не має. Ну, але є, що є, то є, так би мовити. Ну і, значить, дрони. Наразі українські дрони у Москві не долетіли, були типу зафіксовані якісь вильоти, невідомо. Можливо, під вечір <laughs> будемо мати якусь гарну звістку. А на рахунок можливого нашого контрнаступу, знову ж таки, казав на стрімах, як на мене, він почався. Весь контрнаступ буде йти все літо, буде виглядати як там декілька операцій. Глобально, стратегічно вже все запущено. Тобто на Москві завжди бавовна, там, де, то там сьогодні там, завтра там і так далі. Це все в комплексі працює проти оборонки. До речі, забув, гарна новина. Сьогодні проїхало щось 50 одиниць техніки на параді в Московії. Минулого року було 150 одиниць, в 21-му році було 190 одиниць. А з танків проїхало щось чи то 2, чи то 3 мега старих танків. Це все говорить про що? Про те, що Україна нанесла Росії стратегічну поразку на довгі роки, і це чому нас підтримує Європа. Тобто, в чому їх мотивація, чому вони... Ну, по-перше, я там не буду брати Будапештський меморандум, До уваги. А всі розуміють прекрасно, що якби тут була легка перемога в Росії, якби в Путіна вдався план, і він заграбастав би всю Україну собі, зміг би там за декілька років, там 3, 5, можливо 7, переварити таку велику країну, як наша, то, ну, далі би просто був би там повтор такого великого радянського совка, тобто там, можливо, це не була комуністична ідеологія, але це була по-любому диктатура. Диктатура з населенням біля 200 мільйонів, а може більше, тобто він би і Казахстан приборкав, і Азію приборкав, тобто це було б таке жирний диктаторський простір, і далі, типу, можна було йти куди завгодно. Там і країни Балтії, не дивлячись на те, що вони в НАТО, і так далі. Тому що насправді ніхто ж ніколи не перевіряв там п'яту, по-моєму, да, статтю на Альянсу Північно-Атлантичного, як воно працює, ніхто ніколи не знав. Тому ось це головна мотивація для країн Заходу. Тобто вже на десятки років, ну на 10 як мінімум, при всіх цих санкціях обороноспроможність Росії, а точніше в їх випадку атака Росії, вона приборкана. І, звісно, українці вмирають, наші брати і сестри вмирають. На жаль, і, ну, типу, говорити без сліз на очах чи якоїсь грусті про це не можна. Але Європа буде жити, в Європі проблем не буде. Європа вже переорієнтувалася, там енергоресурси з Росії до сих пір отримують, але, звісно, отримують в іншій кількості. Тобто в цьому сенсі в них буде все окей. Тобто в Європі все буде добре. В Україні також буде все добре, але ми маємо, ну, ще трошки навіть не потерпіти, а навпаки зібратися. Маємо зібратися і кожен на своєму місці показувати характер. Якось так. Ще раз вибачте за звук, якщо щось було не так. З вами був Арсеній Сеня Триноженко. До нових зустрічей. Па-па.